Світло буде лише по кілька годин на добу. Українців попередили про можливі відключення взимку. Однак їхня тривалість залежатиме від захисту електростанцій, ефективності ППО і погоди. Ба більше, з початком опалювального сезону споживання електрики зросте, що призведе до дефіциту. Однак Україна має короткостроковий план, щоб пережити холодну пору року. Всі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Україна розробила короткостроковий план, який допоможе енергетичній системі пережити майбутню зиму. Про це генеральний директор ДТЕК Максим Тімченко заявив у коментарі Financial Times.
Україна має короткостроковий план, щоб пережити цю зиму. Проте, щоб гарантувати нашу енергетичну безпеку на наступні зими, ми повинні децентралізувати енергетичну систему.
Тімченко попередив, що за найкращим сценарієм цієї зими відключення електрики триватимуть у середньому 5 годин на день. І це лише в разі відсутності нових масованих ударів Російської Федерації і сильних морозів. Міністерство енергетики запевнило видання, що розробило стратегію і створило умови для децентралізації енергетики. Проте подробиць у відомстві не розкрили. В свою чергу ВО голови правління НЕК «Укренерго» Олексій Брехт повідомив, що Україна може пройти зиму без обмеження електроенергії або з мінімальними обмеженнями в добові піки споживання при температурі від 0 градуса за Цельсієм і вище, а також із незначними обмеженнями при температурі мінус 10-15 градусів морозу впродовж 3 діб.
За температури, яка буде характеризуватися або нульовими, або позитивними значеннями, ми будемо проходити цей період без обмежень. Якщо ж ми говоримо про температуру мінус 10-15 градусів за Цельсієм, обмеження можливі, вони не повинні перевищувати 1-1,5 тисячі МВт потужності.
Глава компанії уточнив, що зазначені обмеження еквівалентні одній черзі графіків погодинних відключень згідно з оновленим енергетичним балансом системного оператора на осінньо-зимовий період 2024-2025. На Україну можуть очікувати незначні обмеження електроенергії тільки протягом 3 місяців – у грудні-лютому. Як пояснив Брехт, за сценарію 10-15 градусів морозу протягом 3 діб і більше дефіцит потужності в об'єднаній енергосистемі може становити 2-2,5 тисячі мегаватт, що можна порівняти з двома чергами відключень упродовж 8 годин. Однак зазначені величини є граничними і компанією відпрацьовано низку компенсаційних факторів, які передбачають зниження дефіциту. Серед таких чинників глава «Укренерго» назвав очікуване збільшення імпорту електроенергії, можливість використовувати аварійну допомогу з європейських країн, заплановане введення до кінця року об'єктів розподіленої генерації, а також відновлення до зими додатково потужностей теплової генерації. Водночас колишній голова «Укренерго» Володимир Кудрицький попередив, що основним викликом цієї зими можуть стати пошкодження внаслідок обстрілів основних електростанцій, а не підстанції, які переважно захищені покриттями, їх можна відновлювати швидше. На його думку, відключення світла взимку неминуче, проте їхня тривалість залежатиме від захисту електростанцій і ефективності ППО.
І погоди. Українцям вдасться уникнути відключень, якщо буде достатньо тепло, заявляв раніше Кудрицький в інтерв'ю BBC Україна.
Я дуже би хотів всіх порадувати і сказати, що відключень не буде і все буде ок. Але на сьогодні, враховуючи ту ситуацію, в якій ми є, ми не можемо бути завеликими оптимістами. Ми в компанії завжди прораховуємо найгірші сценарії і готуємося до них.
Він зазначив, що зараз складно прогнозувати, скільки годин зі світлом українці будуть взимку, все залежатиме від обсягів імпорту електроенергії та погоди. І оскільки в компанії завжди прораховують найгірші сценарії, Кудрицький зазначив, що за теплої зимової погоди, як от 2-3 градуси тепла, цілком можливо, що жодних відключень не буде.
Тому, скажімо так, при теплій зимовій погоді плюс 2, плюс 3 градуси цілком можливо, що ніяких відключень не буде. При температурі мінус 10 градусів енергосистему збалансувати без відключень буде неможливо.
За його словами, можуть бути складнощі і легкої прогулянки наступної зими точно не буде.
Легкої прогулянки наступної зими точно не буде. Я думаю, що наступної зими на нас чекає багато випробувань. Енергетиків, перш за все, чекає багато випробувань. Наші сили ППО теж можливо. Але я не вважаю, що у нас буде якийсь апокаліптичний сценарій. Я вважаю, що ми не допустимо блекауту.
Кудрицький раніше повідомляв, що в компанії вже навчилися протидіяти тактиці ворога і знають, як збалансувати енергосистему, щоб вона продовжувала працювати. Узимку енергосистему України буде підтримувати імпорт електроенергії. Він був практично нульовий усю минулу зиму.
У нас наступної зими додасться важливий фактор, якого не було в попередню зиму. Це імпорт електроенергії. Він був практично нульовий всю минулу зиму. У нас відключень минулої зими не було, але часто доводилося залучати аварійну допомогу нам, як оператору з європейських країн. Це вже інструмент, так би мовити, останньої надії.
Він пояснив, що лише кілька місяців тому оновлений склад регулятора ухвалив необхідні зміни для того, щоб лібералізувати ціни на українському ринку і дозволити імпорту електроенергії заходити в країну.
Цей імпорт, ця спроможність не заповнюється на 100%, але взимку у нас точно буде досить суттєва підтримка з боку європейських країн.
Водночас експерт Інституту енергетичної стратегії Юрій Корольчук заявив, що зима в Україні буде проблематичною. Можуть бути кризові ситуації, які призведуть до багатоденних відключень електроенергії. Про це він заявив в етері 24 каналу.
Ймовірніше, що буде криза і вона визначатиметься в першу чергу погодними умовами. Минула зима ввела нас в оману, коли не було відключень, і Укренерго також виходило та показувало свої м'язи, кажучи, що енергетики все відремонтували.
Корольчук закликав українців бути готовими до того, що електроенергії не буде в кращому випадку 12 годин на добу, і це будуть періоди активного життя громадян – ранковий, денний, вечірній. Вночі електроенергії буде більше.
Звичайно, що людей закликають свої активні дії перенести на нічний час, але це неможливо. Ситуація буде складною. Я сумніваюся, що зима буде теплою. Це дуже рідко буває, щоб два сезони були такими теплими. Тож не думаю, що і третя зима буде такою.
Якщо ж Росія виб'є бодай одну АЕС, Україні загрожує блекаут на 3-5 днів. Такою заявою шокував директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Він запевнив, що наслідки атак на атомні станції можуть бути дуже болісними для українців.
Якщо нам виб'ють будь-яку атомну електростанцію з роботи, це означатиме, що буде національна каскадна аварія, так званий блекаут, після якої щонайменше 3-4 дні загалом займе подати електроенергію в Україні. Причому за добу вдасться подати електроенергію в режимі 1-2 години електрики. А днів за 4-5 буде йтися про відновлення, наприклад, на 4-6 годин. Це буде дуже серйозно, дуже боляче і абсолютно точно, що без атомної генерації зараз система працювати не може.
За словами експерта, не бажано також допускати будь-які поломки допоміжного обладнання на АЕС, як це було влітку цього року.
Тому що коли ми втрачаємо потужність атомних енергоблоків, це означає автоматичне погіршення умов для споживачів. Знизилася потужність атомного енергоблока, додалося кілька годин відключень, і в період холодів, у період опалювального сезону це буде пряма залежність. Тому від того, наскільки якісно проведені профілактичні ремонти, наскільки реально енергоблоки готові до стабільної постійної роботи без будь-яких подій і ситуацій, залежатиме, як ми з вами будемо отримувати електрику взимку.
В свою чергу директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко розповів, варто чи не варто чекати на відключення світла восени. На його думку, в Україні в жовтні та листопаді ситуація зі світлом має залишатися стабільною, якщо не буде нових потужних обстрілів.
Вважаю, що в жовтні буде все нормально, якщо не буде системних і потужних обстрілів по енергетичній системі. І значна частина листопада також буде стабільною.
Однак він попередив, що з початком опалювального сезону зросте споживання електроенергії, що безумовно призведе до дефіциту електрики. За словами Омельченка, дефіцит електрики передусім буде в пікові години споживання, тому обмеження особливо застосовуватимуть від 18 до 23 години. На запитання, як довго триватимуть відключення, посадовець відверто відповів, що наразі це важко спрогнозувати. А ви готові до тривалих відключень світла? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.